Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі в новому відео, яке хочу розпочати з такої оптимістичної веселки. Для тих, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Sofiia, я десь близько 6 років проживаю в Швейцарії і на цьому каналі розповідаю вам про своє життя тут. Ставте лайки, не соромтесь, пишіть коментарі, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Бажаю всім приємного перегляду та гарного настрою. Беру вас із собою спочатку в магазин техніки побутової в Німеччині. Зараз там на дуже багато позицій знижки. Я вирішила придивитись собі аерогриль. Якщо чесно, дуже довго чинила опір, особливо на початку взагалі їхнього виникнення, тому що, по-перше, це черговий девайс, який потребує місця. По-друге, я вирішила, що навряд чи я буду часто в ньому готувати. Також я є противником тефлонового цього антипригарного покриття, намагаюся його уникати. Загалом досить довго таки я чекала і потім з часом знайшла ось таку модель, як зараз ви бачите, Ніндзя двоповерхову. На неї було дуже багато позитивних відгуків по якості, по приготуванні їжі, але вживу вона виглядала набагато гірше. При тому, що зараз була в магазині на неї акція, і так знижка, а ці конкретно моделі з вітрини можна було забрати ще з більшою знижкою за 129 євро. Кожна чаша має два поверхи, там гриль можна смажити, я так розумію, на ній. Мені сподобалось, але вживу вона виглядає трохи гірше, ніж та перша Philips, яка також двоповерхова. Чомусь мені здалося, що якість виконання і матеріали в Philips трохи кращі. До речі, в інтернеті я надивилася собі цю модель в білому кольорі, вона дуже гарна і супер підійшла під мультиварку. У мене все рівно були сумніви, я не була впевнена точно, що я хочу, чи хочу я взагалі, тому що ніби і грошей було жалко витрачати, і знову ж таки це все місце, і потім треба його з собою перевозити чи кудись забирати. А з іншого боку, це плата за комфорт якийсь, в тому числі, так само, як і мультиварка. Я не готую в ній щодня, але деякі страви і в деяких ситуаціях закинула щось і пішла займатися іншими справами, поки їжа готується. Це зручно. Тим паче для Швейцарії ця сума – це, в принципі, 1 чи 2 рази піти в супермаркет, або, наприклад, 5 кілограмів м'яса чи 5-6 пачок кави, або 3-4 <laughs> рази піти в Макдональдс удвох. Дуже багато різних нових моделей, якось, наприклад, ця зі скляним дном, або ця схожа на духовку. В мене подібна була в гуртожитку, я спеціально собі купувала, теж такі деко різні були. Звичайно, прогрес є, і кожна фірма, кожна марка намагається створити щось нове, унікальне і цікаве. Також, що мене дивує, що зараз дуже багато всього є саме для цих машин, якось, до прикладу, чистящий засіб спеціальний для фритюрів і цих аерогрилів, також ось поряд стоїть олія.
Ну, вона звичайна олія, мабуть, у вигляді спрею, але там написано, що для пательні і також для цих аерогрилів. Дуже багато бачила вже спецій в магазинах, спеціальний розпушувач, ванільний цукор, спеції такі типу для м'яса, для картоплі. Далі ось такі формочки скляні з жаростійкого скла. До речі, вперше побачила від фірми Firex, ну, така відома досить фірма, мені сподобались маленькі теж. Ну і паперові, ось зараз, до прикладу, була акція десь 250 гривень за 100 штук. Думаю, що це теж, в принципі, небагато. Загалом ми так і не придбали нічого, чоловік якось не підтримав цю ідею, в принципі, хоча мені сподобалась дуже ось ця модель, вона мені прям підійшла по всім параметрам, і візуально, і так ніби непогана. Я ще потім на наступний день пожалкувала трохи на роботі, але передивилась в інтернеті ціни в інших магазинах, то дійсно тут знижка, знаєте, не вигадана, не накручена. А взагалі, якщо маєте, то напишіть, будь ласка, чи подобається вам, чи часто використовуєте, чи просто витрачені кошти. Бо я, якщо чесно, то все ж таки хочу придбати.
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому дзеркалі. У мене ось така обнова, так би мовити. Це десь, мабуть, рік тому. Віддавала безкоштовне дзеркало, мені сподобалось не дуже далеко, тому я поїхала, попросила чоловіка, щоб він поїхав, забрав. Загалом воно було в майже ідеальному стані. Єдине, що мені тоді воно було не потрібно, і воно було в мами, а зараз, так як я знімаю огляди, думаю, о, якраз саме час спробувати, можливо, його. Я чомусь думала, що воно ширше і, типу, буде нормально знімати, а так, бачите, трохи воно завузьке. Але класне, загалом мені дуже подобається. Єдине ще, що ми як транспортували його, ось тут позбивали дуже багато, в багажник грузили, ось ці штуки не влазили. І з цього боку, і ось з цього боку. Я дуже засмутилась, якщо чесно, прям дуже-дуже. Але я вже придбала маркер спеціальний, хочу спробувати його, типу, трохи зашпаклювати. Думала спочатку шпаклівкою заробити, а потім знайшла в магазині, ось теж, бачите, в супермаркеті маркет. Такий спеціальний, спробую його зробити. Дуже класне дзеркало там, а я воно зачинене, а ні, від нього ще загалом є ключ. Ось коли відкривається, тут світяться такі дві лампочки там зверху батарейки. Ось стільки місця для прикрас. Сюди сережки, я бачила, вішають пояси, або можна ще ці буси там в когось що. Ось тут, бачите, трохи теж. Я не бачила, що воно поцарапане. Далі ось тут, <laughs> це вже я спробувала. Для кілець багато ось таких штук. Треба взагалі витерти. Звичайно, такі гачки, потім тут ось карман, тут такі, а ось і ключ.
І ось такі полички, вони мають такі перегородки. Ось такі, ой, блін. <laughs> Нове. Не знаю, звідки це, але я бачу таке в юску біля 100 франків, десь 5 тисяч гривень, і на нього було часто знижки по 60. Ну, звичайно, нове я таке не купувала, але так як віддавали, то окей. І вчора в суботу приїхала мені посилка з України. Там було купа всього. Загалом це вже друга чи третя посилка за останній місяць. Так вийшло, хотілося б це все об'єднати разом, але такі обставини склались, що перша приїхала від батьків чоловіка, потім це буквально через 2 тижні доїхала друга. Там була збірна від папи і від, знову ж таки, батьків чоловіка, тому зараз покажу, що там було. Тільки з одягу, тому що там була ще куча їжі, <laughs> яку ми вже почали їсти, або десь вже поїли, закатку перший раз ми передавали з України, і добре доїхала, нормально, банки не побились, нічого. І зараз покажу вам, що я замовляла в Фейсбуці. Замовляла я на прямих ефірах, не знаю, знаєте ви таке чи ні. <laughs> Для мене це трохи, ну, нове, як не прям нове, але десь, мабуть, близько року я тільки про це дізналась. Рік, можливо, трохи більше. Для цього потрібно дуже багато часу, щоб сидіти там, обирати розмір, дочекатись свого, того, що тобі подобається, але якщо є час, то можна. Я дивлюсь такі речі на фоні, коли прибираю щось або готую. І, ну, ціни, звичайно, набагато, набагато нижчі. Якість – це лотерея, як пощастить, і з розмірами теж, ну, але, в принципі, поки що такого чогось катастрофічно невдалого я не бачила. Починаємо огляд, зараз буду перевдягатись. Я все перепрала вчора, якраз була субота, мій день прання. Єдине, що не виглажувала, тому що немає ні часу, ні бажання, але, я думаю, так буде плюс-мінус зрозуміло. Так, перша футболка ось така. Не знаю, яка це фірма, мабуть, Туреччина або Китай. Що тут написано? 20, 95 котон і 5 спандекс, але я думаю, що тут більше спандекс, вона більш синтетична. Звичайно, великого розміру, ну, така оверсайзна. 380 або 385 гривень коштувала ось ця аплікація. Дуже гарна, просто мега. Там десь ниточки я бачила, ось тут воно так не заоверлочено, ну, але за такі гроші. Дуже, дуже якісна ось ця викладка зі стразів, тому що я пру в загальній машинці пральні, у нас тільки одна на весь будинок. Це дорога фірма Мієлі, можливо, я думаю, зараз вже всі про них чули, десь близько більше 1000 євро коштує ця машинка. Але вона дуже погано пере, мені не подобається, вона постійно руйнує речі, ось ці шви затираються, багато речей вже було порваних, зіпсованих. І цієї ж фірми в нас і сушильна машина. То я прала в тій машинці і після цього ще сушила і сушарці, і лише потім я подумала, що, мабуть, не найкраща ідея була такі речі з такими камінцями сушити. Але вже було пізно, і, бачите, все пережило, взагалі нічого не відпало. Ось. Така на літо, думаю, буде нормально. Можливо, трохи, до речі, її можна було покоротити.
Ось так, але не знаю. Так, лот 2, ось такий худі в кольорі меланж. Теж весь в камінцях. Камінці теж, до речі, пережили. Все добре. Єдине, що ось зараз бачу, тут є один синій камінець іншого кольору. Ну, але то таке. Ось така на резинці. Коштувала теж 450 гривень. Класна якість, тут ХБ, але мені не подобається те, що на ефірі я якось не замітила. Жінка їх просто так перекидала, перекидала по кольорам різним, більше показувала. А ось тут всередині вона не нейлон, але трохи дуже синтетична ось ця тканина. Мені не сильно це подобається. Плюс в тому, що вона не витягнеться, не зіпсується, але мінус в тому, що це не дуже приємно до тіла. Але під майку можна. Ось така, вважаю, теж дуже класна. Там були, звичайно, різні кольори. Палітра широчезна. Ось, під лосіни, думаю, буде супер. Я спеціально вдягла такі лосіни чорні свої, щоб було видно одяг. Але, до речі, лосини теж з ефіру, ну, з минулого разу я замовляла. Тут не видно їх. А, ні, видно, мабуть. Ні, дзеркало в цьому. А, ось, бачите, вони покашлатились. Хоча обіцяли, що це супер преміальна якість. Покашлатились ось тут, ось тут і на колінах трохи. Хоча сама якість дійсно класна. Вони такі з якимись там утяжками різними. Ну, загалом все супер, але бачите, гарантія не покашлатиться взагалі, все буде добре, все буде там супер-супер класні ціни. 400 гривень класні. Але я ж кажу, можна було, в принципі, пройтися, можливо, тією машинкою, але я бачу, тут навіть сама структура цієї тканини вже зіпсувалась, тому ось так. Ось. Ну, а ця кофта, вважаю, супер. Далі ось такий гольф. Класичний рубчик, мені дуже сподобався. Єдине, що ось це Dior чи щось таке, його треба відшити. Але воно легенько, воно не на залізній закльопці, а ось просто на ниці. Тому я його відірву, бо мені не подобається. Подобаються ось ці виточки по грудях і подобається те, що він знизу і спереду ось такий полукруглий. На продавщиці вона плюс-мінус мого росту, але в неї більші груди, тому було дуже класно. Ось це прям так виділялось, дуже красиво. Ну, мені теж подобається. <laughs> Ще щось цікаве. А бачите, блін, це сусідка випрала коврика після котів. І це майже все в мене тепер таке в цій шерсті. Взагалі він був дуже класний, треба почистити. Написано в складі 95 чи 90 шерсть і щось 10 котон. Ну, коротше, склад такий фантастичний, нереальний. Ось, але приємний, м'якенький. Так, це взагалі на розпродажі було по 250. Теж були різні кольори. Я взяла такий молочний беж. Не знаю, дуже м'який. Я такі кофти насправді люблю. На кожен день Такі, знаєте, вдягнув раз, вона м'якенька, така до талії, до тіла приємна. Ось тут в стразах все. Тут все в стразах теж, до речі, я замітила, що ось два камінчики. А, вони не іншого кольору, вони просто, видно, в машинці побились. Ну, злізла ця фарба. Але нічого, нічого то таке. Ось подобається така, знаєте, на весну свіженька, під якісь шорти короткі чи під юбку. Ось така. Так, далі теж 450 гривень такий светр. Їх називають альпаки, ну, на цьому, на ефірі. Але там склад, ну, написано альпака зараз, де він тут? Ось тут. Написано, звичайно, шерсть. Блін. Секунду. Так, 15 кашемір, 36 шерсть, 37 поліамід, ну і еластан, коротше. 15 кашемір, 30 шерсть і все інше це синтетика. Ну, я не думаю, що це дуже скептично відношусь до напису кашемір і шерсть, бо кашемір дуже дорогий. Я не знаю, мабуть, від 50 євро стартують ціни на кашемір. Ну, шерсть ще, ну, теж дорого, не знаю, ось така. Але з такого матеріалу, з цієї альпаки, в мене було в минулому році замовляла светр такий під горло, мені він дуже подобається. Він такий м'який. Знаєте, синтетика теж є різна синтетика. Є така, що пластикова, задихаєшся, а в ньому дуже приємно. Той світлий, тому це взяла чорний. І хочу ще сказати, дуже суб'єктивна думка стосовно розмірів. Ну, продавці там говорять, коли вони заміряють, ще окей. А так як вони говорять там, типу, від себе, там, від і до, наприклад, там груди. Ось у мене груди 89 чи 90, десь так. Ну, 90 нехай я беру. Вона говорила, що цей светр підійде на груди від 110, буде, типу, дуже великий. Я планувала, що він був трохи свободний, ну, такий не такий, не в обтяжку, а такий трохи як ніби вільного крою. Тут ще, бачите, ось теж така спереду коротше, а ззаду довший. Тобто мені подобається так. Я хвилювалася, що він буде завеликий, думаю, ну, як великий буде, то може мамі запропоную. А він на мені, я взагалі не бачу різниці. Типу, я думаю, що дуже навіть органічно сидить. Дуже гарний. Логотип якийсь під, ну, це метелики чи квіточки якісь. Ну, ми розуміємо, що це <laughs> надихнулись Gucci чи Dolce Gabbana. Ось, але класний. Теж такий тепленький-тепленький. Завтра в ньому, мабуть, і поїду на роботу. Так, ця кофта теж була на розпродажі. Тут взагалі прикол. В складі написано 100% поліестер. При тому, що за тактильними властивостями це тупо котон. Дуже приємний, дуже приємний, максимально. Але бачите, ось тут навіть трохи він покашлатився. А кошлатиться загалом зазвичай якраз саме натуральні тканини. Тому я думаю, що тут все-таки є якийсь відсоток Натурального. Такий легкий, теж були різні кольори. Мені сподобалось такий під варенку з яскравими серцями. Трохи вкорочена модель, але за рахунок ось цієї резинки досить таки цікаво виглядає. Коштувала до 300 гривень, не скажу точно, чи 285, чи 295, рахуватимем 300 гривень. Ось такий. Класний, веселий, якраз до Дня Святого Валентина, до речі, тільки <laughs> тільки надихнулась цим. Ось такий. Так, тепер в хід пішли нижній. Нижній одяг, ось такі лосини. Дуже гарні. З чорними такими, темно-коричневі, з чорними такими камінцями. Так, які зараз так показати. І ще з цими штучками, що теж дуже зручно, до речі. <laughs> Прилягалася, захекалась. Класна висока посадка. Ціну не скажу, бо купувала, замовляла, точніше, мама чоловіка. Я попросила її, чи... Пам'ятаю, загалом щось ми списались, і мені сподобалось. Вона запропонувала. До речі, після прання вони трохи збіглись. В перший день вони були взагалі, ну, в перший день, як я забрала, передачу їх поміряла, вони були такі, знаєте, прям такі вільненькі. Ось. Да, бо в перший день я ще думала піти в них на роботу. А тепер я бачу, що це буде трохи не... <laughs> трохи не камільфо, тому буду для вільного часу. Але класні. Класні, теплий матеріал. Зараз я, може, так покажу. Ось такий фліс. Дуже м'які, м'якенькі, класні взагалі. Зручні. Так, ці я вже сама замовляла. Ці не такі теплі, теж всі в камінцях, але бачите, вони такі ніби як краплями зроблені, від більшого до меншого. Дуже гарно, насправді. Ось так. Єдине, що, ну, ця продавець, я вже знаю, вона трохи за, як сказати, <laughs> замаломірює розміри. Типу, були різні розміри, ці штани були, вона сказала, що вони тягнуться до там 125 по бедрах. У мене бедра рівно 100. Я взяла спеціально більший розмір. Да, вони то тягнуться, але ж воно не гарно. Вони так дуже сильно прилягають. А спереду то взагалі треба щось, щоб таке вузеньке. Але мені подобається ще такі кліша. Ось клас. Ці теж коштували 450, вони не теплі, з високою посадкою, тут ось резинка. Ці, я думаю, що на роботу, ну, можна буде. Ось такі гарненькі. Тут дуже багато, до речі, бавовни. Дуже приємні. І по довжині нормальні, якраз можна буде під кросівки. Під білі буде класно. Ви скажете, що в мене все в стразах. Я вам скажу, да, все в стразах. <laughs> У мене буде не шафа, а якийсь космічний корабль. Але чомусь так хочеться, зараз модно, думаю, чому ні, тут такого майже не знайти, тут дуже рідко.
Далі ось такі джинси. Це взагалі прикол. Там було тільки два розміри, маленький і великий. І більші були, за словами продавця, на бедра 120. У мене бедра 100. Думаю, нічого. Вони коштували на знижці, бо це ж літній варіант, легенький, щось чи 350, чи 400 гривень. Думаю, нічого за такі гроші, думаю, я їх тут сама собі ушью. Класні, супер класні. Подібні були в Страдіваріусі, але вони такі пошиті були, так неприємно. Ну, такі дуже грубі, цупкі, а ці такі м'які, ось тут ніде нічого не давить. Думаю, нічого, ризикну, візьму більший розмір, ушить можна завжди. Що ви думаєте? Що тут ушивати? Я, звичайно, трохи поправилась, але все рівно не на 20 см в бедрах. Дуже класні, теж гляньте, довжина суперова, м'які. Мені треба, щоб було м'яко, щоб можна було на роботі присісти, там десь якась так посидіти, ще якось, щоб не було нічого. І ось тут в талії теж у мене широкі бедра і вузька талія, і тому висока посадка, це завжди в мене тут ось багато сантиметрів, які треба поясом затягувати. А тут все супер. Ось уявіть, онлайн, без примірок, ось так на <laughs> швидку руку можна було вдягнути і прикупити собі такі вдалі джинси. За, знову ж таки, дуже-дуже доступною ціною. А, там тільки десь ось тут, мабуть, ось ця штука мені не сильно подобається. Але я її теж відпорю. Хоча, ви знаєте, непогано так. Ось такі. І тепер покажу верхній одяг. І все, і буду бігти, бо мені треба, трохи вже запізнююсь на вокзал. Так, верхній одяг <laughs> перший. Це ось така альпака. Ви скажете, що вона для жінок віком для старших жінок, а я вам скажу, що я собі таку захотіла. Загалом, який нюанс? Ось так. В минулому році, чи поза минулому році, мабуть, як тільки почала дивитись ці ефіри, це був, мабуть, не знаю, їхній золотий час. Всі їх, там було у кожного продавця по декілька видів, всі їх купували, різні кольори. 800, ні, мабуть, 1900 гривень вони коштували. Я спочатку до цього дуже скептично віднеслась. Думаю, то ну ні, ну воно не мій стиль, не мої розміри, до речі, бо там майже всі вони йдуть великі. Ось тут півобхват по грудях 55-60. Загалом я дуже довго сопротивлялась від цієї ідеї, але ось ця модель, іменно з рукавами-баранчиком такими і з таким капюшоном, мені чомусь сподобалась. Єдине, що я думаю, це дуже недоречно, непрактично, бо в Швейцарії майже завжди дощі, і, ну, вдягаючись, якщо, наприклад, зранку нема дощу, то може бути він там через годину, через дві, через три. І тому, якщо ти їдеш на весь день на роботу, то краще вдягати щось більш практичніше. Але потім були ми на відпочинку з сестрою чоловіка, вона моя одногодка, да, як сказати, так, загалом ми одного віку. В неї була альпака, трохи не така, але з Іншої моделі і світлішого кольору. Блін, я її як спробувала, кажу, дай я спробую її вживу, бо так, знаєте, через екран всі говорять, що вони класні, а вживу я не пробувала. Загалом я її як пощупала, вона така м'яка, вона така приємна, вона, ну, на ній дуже класно сиділа, дуже гарна, все. Думаю, ні, мабуть, все-таки я собі теж хочу. Я замовила, єдине, що зараз їх майже ніхто не продає, і я собі хотіла саме ось таку, з такими рукавами, з таким капюшоном, щоб носити ось так як оверсайзом. Я думала під лосини, під уги, я їх, типу, тут ось так затягуватиму. Зараз я покажу. І якраз вдягла лосини, щоб було видно, як я хотіла. Я думала, що носитиму її ось так, підтягнутою, з угами. І, в принципі, ви знаєте, я як замовляла, і продавець написала мені, що, типу, який там треба розмір, тут був тільки такий колір. Я хотіла коричневий, але був тільки такий, він такий більш до бежевого, ну, не світлий, не білий. Ну, думаю, ладно вже, як взагалі лише одна вона залишилась. І продавець сказав мені, що він по грудях, ось бачите, 60 в півобхваті, да, 120 типу, сантиметрів. Кажу, ні, якщо у вас XSS буде дуже великий цей. Кажу, давайте, якщо, ну, більше я ніде їх не знайшла за адекватною ціною, кажу, давайте, нічого страшного, думаю, я її тут ушию. Бачите, як вона пошита? В принципі, по трапеції, я думаю, що я змогла б її пропорційно там і там відрізати. Але ви знаєте, воно не так уж і погано. Я б не сказала б, що воно прям занадто велике за рахунок того, що вона така вся м'якенька. Ось ці складки, в принципі, їх не сильно видно. Не знаю, ще думаю. Хвилювалась теж, як ушивати. Думала, чи буде... Зараз покажу вам, ну, як там, наскільки там, типу, оброблені шви. Але тут шов просто ось складені два шматки тканини. І все. Бачите? Заоверлочено трохи. А по рукаву, зараз я вам покажу. А по рукаву ось тут навіть не заоверлочено. Ось цей матеріал. Єдине, що я хвилююсь, щоб моя машинка пройшлась. Ну, щоб не дуже товстий було шар тканини. Але якщо вона, я спробую, якщо вона пройдеться, то я просто підріжу та й все. Тобто тут взагалі ось навіть без оверлоку, бачите, воно не ситається. Ось так. Дуже задоволена, дуже тепло. Сподіваюсь, що не буде багато дощів, щоб я могла її вдягати. А, ще взагалі другий план Б був, якщо я думала, буде взагалі дуже велика, і я розумію, тому що я її не вшью, то думала, може, знову ж таки, запропоную мамі, або в нас тут українка відкрила ательє поряд в нашому місті. Просто що ательє, це ж скільки вона буде коштувати? Ательє буде коштувати більше, ніж сама вартість цієї альпаки. І мені ось тут не сильно подобається на кишені ось ця наліпка. Чорна ще більш-менш, а ось ця зелена, не знаю, можливо, відпорю ось цю зелену. Чорна нехай буде. І останній лот, ось така дубльонка, типу шкіра, біле хутро.
Чому, по-перше, ціна 750 гривень вона коштувала. Це якщо перерахувати на франки, це 12 франків, це тут футболка коштує дорожче. Та й для України теж. Я, до речі, була в Україні, я дивилась на подібні в цих магазинах, типу Анді, ті, що біля метро в Києві, як називаються вони? Ну, загалом такі великі мережеві, де, типу, недорогі речі, то там теж були ціни по 1500, по 2000. Класно, що мені, я вчора вже її вдягала, що мені сподобалось, це те, що в ній є капюшон. Навіть Zara. Ось я була в Зарі, була в H&M. Жодна фірма не робить дубльонки з капюшоном. А мені це супер зручно, тому що я зранку їду на самокаті на роботу, або навіть без самокату, все рівно зранку дуже холодно в Швейцарії. Так, капюшон на шапку. Я вважаю, що капюшон зайвим не буває. Єдине, що, знову ж таки, ця продавщиця, у нас це розмір S, був ще XS. Я думала брати собі XS. Вона поміряла, сказала, що ця S йде на груди там 95-100, по-моєму. Повторюсь, мої груди 90, і вона мені впритик. Ну, типу, вона застібається, все ок, але ось тут, наприклад, уже трохи сковані руки. Ну, не знаю, може так і треба, щоб воно було. З іншого боку, по-іншому вона була б тоді, можливо, вже завелика, типу оверсайзом. Ну, якби я приміряла, то я, мабуть, взяла б на розмір би більший. Але ця гарно сидить. Я в ній така мініатюрна. Ось так. Вчора її вдягала тепленько. Ну, ясно, що це не справжнє хутро, там на морози її не вдягти. Але так, на міжсезоння в Швейцарії, думаю, що буде супер. Були тут нитки. Ось тут, бачите, воно так все не дуже, як сказати, ну, ясно, що це не дуже класно зашито, але, блін. Це такі речі, які виходять з моди через декілька сезонів і купувати натурально чи якусь супердорогу я не бачу сенсу взагалі. Ну, чи додати, що кожна посилка, там 2-3 речі замовляла, ще ж за доставку треба було платити. Нова пошта 100 гривень нехай, але все рівно вважаю прикольно. Ну і плюс саме цей процес, <laughs> це онлайн-шопінг, він трохи, як би так сказати, ну, щось в цьому є, коли, типу, обмежена пропозиція, або коли треба швидше, то, звичайно, це виробляється ця дофамінова залежність. І, типу, тут треба, знаєте, йти на ці шопінги такими дуже холодним розумом, поміркованими такими думками, типу, чітко розуміючи, що там це вже є, цього не треба, тому що ціни дуже доступні в більшості випадків, особливо якщо це якісь розпродажі. І, наприклад, я можу легко набрати того, чого мені не треба. Але мене трохи зупиняє те, що мені потім це все треба буде кудись перевозити, звідси сюди чи ще кудись. Знову ж таки, з України сюди, потім знову кудись його це все перевозити. Але такі, якщо це речі, там, типу футболки чи ще щось, то... Чи, наприклад, там лосіни, які небагато займають і потім можуть прокашлатити, що їх придеться все рівно викидати, тому в цьому плані так. Ну і ціна. Ціна і асортимент в Швейцарії таких речей немає. На жаль, Не знаю, чи турки, чи Китай, де вони закуповують набагато прогресивніші і цікавіші моделі роблять, чим тут у нас мережеві магазини місцеві. Ось так. Пишіть в коментарях, чи купуєте ви, чи взагалі знаєте про такий шопінг на Фейсбуці, чи пробували вже так замовляти, чи ні, які у вас були очікування реальності, чи задоволені ви.